Я пізнаю світ, урок 235, тиждень 27. Тема: Князь Святослав, лицар своєї доби. Утворення форм рельєфу. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
для мозку
Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. За що поважали князя Святослава воїни та противники? Чому рухаються літосферні плити? Де росте один з найстаріших дубів України? Які туристичні об'єкти Черкаської області ти знаєш? Які природні угруповання ти знаєш? Які джерела енергії використовує транспорт і як можна заощадити цю енергію? Чи справді вторинне, повторне використання матеріалів дозволяє зменшити кількість сміття і зберегти енергію?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Сторіночка 3 у підручнику. Прочитайте уривок вірша Олександра Олеся, який має назву «Юнацтво Святослава» зі збірки «Княжа Україна». Прочитайте разом із диктором та дайте відповідь на таке запитання. Як князь Святослав здобув повагу і в чужих, і у своїх?
А в боях, кривавих січах всюди перший Святослав, першим він ставав до бою і останнім бій кінчав. Був він чесний, справжній лицар, і коли на бій ішов, посилав гінців, щоб ворог до змагання був готов. Посилав гінців сказати, скільки в його нього війська єсть, і що буде до останку боронити волю й честь. І здобув він скрізь пошану і в чужих, і у своїх, і боялись Святослава грек, хозарин й печеніг.
Скажіть, будь ласка, так як князь Святослав здобув повагу і в чужих, і у своїх? Дуже добре. На сторінці 3 розгадайте ребус та запишіть відповідь. Яке зашифроване слово? Так, це слово лицар. А хто такий лицар, на вашу думку? Дуже добре. Як ви думаєте, хто міг правити Руссю за відсутності князя Святослава? Відкрийте сторіночку 41 у підручнику. Розгляньте схему правління великих князів Рюриковичів. Рюрик – князь Новгородський. Ігор – син Рюрика, великий князь Київський. Правив з 912 по 945 роки. Ольга – дружина Ігоря, велика княгиня Київська. Правила з 945 по 964 роки. Святослав, син Ігоря та Ольги, великий князь Київський, почав правити в 964 році та правив по 972 рік. Ярополк, син Святослава, великий князь Київський, правив з 972 по 978 роки. Тобто скільки років він правив? Так, 6 років. Олег, син Святослава. Володимир, син Святослава, великий князь Київський, правив з 980 по 1015 роки. Підрахуйте, скільки років правив Володимир.
Так, він правив 35 років. Скажіть, будь ласка, скільки синів мав князь Святослав? Так, він мав три сини – Ярополка, Олега та Володимира. Поверніться назад на четверту сторінку. Княгиня Ольга віддала правління Руссю синові, але допомагала йому, коли той був у походах. Як не стало матері, Святослав залишив своїм намісником у Києві старшого сина Ярополка, у деревлянській землі Олега. Правити Новгородом доручив Володимирові. Зміцнивши владу на час своєї відсутності, у 969 році київський князь вирушив із військом у другий похід на Болгарське царство. Уклавши мир із візантійцями, Святослав повертався додому. Навесні 972 року дорогою до Києва біля Дніпровських порогів він з дружиною потрапив у засідку, улаштовану печенізьким ханом Курею. Святослав загинув у бою. Скажіть мені, будь ласка, так хто міг правити Руссю за відсутності князя Святослава? А де правили сини Святослава? А як ви думаєте, чому Святослав призначив намісником саме своїх синів? А хто з синів правив Руссю після Святослава? Так, почав правити Ярополк. Полічіть роки правління князів Ярополка та Володимира. Можете звернутися на сторінку 41 та напишіть відповідь цифрами. Скільки років правив Ярополк? Так, він правив 6 років, а Володимир? Так, 35 років. Запишіть. А чиє правління було довшим?
Так, правління Володимира було довшим. У наступному завданні на сторінці 5 прочитайте речення і напишіть числа цифрами. Альпи розташовані на території 8 країн. В Альпах близько 1200 льодовиків. Тут росте 13 тисяч видів рослин і живе 30 тисяч видів тварин. Уперше альпіністи зійшли на найвищу гору Альп Монблан у 1786 році. А тепер перевірте, чи правильно ви записали числівники цифрами. Дуже добре. А тепер скажіть, до яких розрядів належать ці числа? Чудово! Для того, щоб виконати наступне завдання, пригадайте, скільки видів географічних карт ви знаєте. Так, це адміністративно-територіальна карта, політична карта, карта корисних копалин. Так, це фізична карта, контурна карта. Чудово! А про що ви можете розповісти, якщо будете користуватися фізичною картою? Чудово! На сторінці 5 у дев'ятому завданні складіть карту знань, уставивши пропущене. За потреби можете скористатися словами із довідки. Рельєф – це сукупність, так, нерівностей земної поверхні. Основні. Молодці, форми рельєфу – це які? Так, це гори і рівнини. Отже, що потрібно записати сюди? Там, де в нас ми бачимо позначення від зеленого до жовтого. Яка це форма рельєфу? Так, це рівнини. Отже, рівнини відносно Так, рівні ділянки земної поверхні. Позначаються вони так, від зеленого до жовтого кольорів. І інша форма рельєфу – це гори. Так, гори – це ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту над прилеглими рівнинами і позначаються відтінками коричневого кольору на фізичній карті. Пригадайте з попередніх уроків, як утворюються гори на землі. Дуже добре. На сторінці 6 встановіть відповідність між поясненням земна кора, літосфера, внутрішні сили землі. І прочитаємо пояснення. Тверда оболонка землі утворена земною корою та верхньою частиною мантії. Зовнішній твердий шар землі, що ми відчуваємо під ногами, рухають літосферні плити, виявляють себе землетрусами, виверженнями вулканів. Отже, що таке земна кора? Так, це зовнішній твердий шар землі, що ми відчуваємо під ногами. А що таке літосфера? Так, літосфера – це тверда оболонка землі, утворена земною корою та верхньою частиною мантії. А що ж таке внутрішні сили землі? Так, внутрішні сили землі рухають літосферні плити, виявляють себе землетрусами та виверженнями вулканів. Основні форми рельєфу – це гори й рівнини. Виникають під дією могутніх внутрішніх сил землі. Їхні дії ми не помічаємо, аж поки ці сили не виявляють себе потужним землетрусом чи виверженням вулкана. Внутрішні сили землі змушують рухатися, хоча й дуже повільно, величезні ділянки літосфери. Просуваючись, ці ділянки зіштовхуються між собою, через що земна кора зминається в складки. Такі складки й утворюють гірські хребти, що простягаються на сотні і навіть тисячі кілометрів. Скажіть мені, будь ласка, так як утворюються гірські хребти?
Чудово! Відкрийте сторінку 47 у підручнику. Попрацюйте з фрагментом фізичної карти Європи. Знайдіть та підкресліть гірські системи. Карпати, Альпи, Піренеї, Апеніни, Пенінські гори. Молодці! Так тримати!